1 липня компанія Zeekr офіційно представила у Китаї оновлений компактний кросовер zeekr X 2025 модельного року. Нова модель буде поставлятися в трьох комплектаціях: повнопривідна п'ятимісна і дві чотирьохмісні як задньопривідні, так і повнопривідні модифікації за ціною від 24,5 тисяч доларів. Тобто в порівнянні з нинішньою моделлю він подешевшав майже на 3 тисячі доларів. Створений спеціально для динамічного міського життя, елегантний, сучасний та інтелектуальний компактний кросовер зберігає стиль дизайну свого попередника, демонструючи інтелектуальні матричні світлодіодні фари, інтегровані в решітку радіатора. Збоку нова модель має майже пряму лінію даху, що збільшує простір над головою. Передні і задні крила, які злегка виступають, додають мускулистості автомобілю. Такі особливості, як безрамкові двері та безрамкові зовнішні дзеркала та прихована кришка порту зарядки, надають автомобілю високотехнологічного вигляду. Позаду новий Zeekr оснащений модним наскрізним заднім ліхтарем з логотипом бренду Zeekr у центрі, що покращує впізнаваність автомобіля у темний час доби. Виробник пропонує сім кольорів кузова, один з яких новий помаранчевий, а інші бежевий, зелений, сірий, фіолетовий, сріблястий та білий. Автомобіль оснащений 19-дюймовими дисками у стандартній комплектації та опціональними електричними дверима без ручок. Позиціонований як компактний кросовер, zeekr X 2025 року має розміри: довжина 4450 мм, ширина 1836, висота 1572, а його колісна база становить 2750 мм, кліренс 170 мм. А споряджена маса 1945 кг. Нововведення моделі 2025 року, окрім зниження ціни, оновлення програмної платформи інформаційно-розважальної системи до версії 5.2. У ній реалізовано понад 130 покращень, які стосуються багатьох систем – аудіо, голосового керування, проекційного дисплея та багатьох інших функцій. Інтер'єр відрізняється двоколірним дизайном, оснащеним вузькою панеллю приладів розміром 8,8 дюймів та багатофункціональним кермовим колесом з двома спицями, центральним екраном на 14,6 дюймів, який може переміщатися на 353 мм із центру в бік пасажира одним жестом, що відповідає як функціональним можливостям водія, так і розважальним потребам пасажира, полегшуючи обмін інформацією та спілкування. А також є проекціонний екран на 24,3 дюйми. Це все створює високотехнологічну атмосферу в салоні.
Крім того, в салоні є центральна консоль, яка є 7-літровим простором для зберігання речей і підтримує швидку бездротову зарядку мобільного телефону потужністю 50 Вт. Сидіння 4D Cloud з функцією невагомості підтримують триступеневу вентиляцію та обігрів. У сидінь є 22-позиційне електричне регулювання, а кут нахилу сидіння за замовчуванням становить 28 градусів. Також в автомобілі встановлено холодильник об'ємом 5,7 літрів. Він підтримує три режими регулювання температури – заморожування, охолодження та підігрів. Діапазон температур від мінус 15 до плюс 50 градусів. Інші конфігурації включають чіп Qualcomm Snapdragon 8155 для обчислювальної платформи, 13 динаміків Yamaha та функцію розпізнавання облич. Zeekr X 2025 року випуску оснащений потрійними літієвими акумуляторами потужністю 66 кВт годин. Пропонуються дві версії автомобіля із заднім та повним приводом. П'ятимісна версія обладнана двома електромоторами з максимальною потужністю 428 кінських сил і максимальним крутним моментом 543 ньютон-метрів. Розгін від 0 до 100 км на годину займає 3,7 секунди, а запас ходу китайським циклом CLTC становить 512 км. Чотиримісна версія доступна в одномоторній та опціонально двомоторній комплектації. Модель з одним двигуном має потужність 268 кінських сил та крутний момент 343 ньютон-метрів, запас ходу 560 км, розгін до першої сотні за 5,8 секунди. Двомоторна версія має потужність 428 кінських сил і крутний момент 543 ньютон-метрів, запас ходу 500 км, розгін від 0 до 100 км на годину за 3,8 секунди. Що стосується інтелектуальних можливостей водіння, то zeekr X 2025 року випуску оснащений удосконаленою системою допомоги при водінні Zeekr AD. В її основі 5 камер, радари з 5-міліметровими хвилями та 12 ультразвукових радарів. Новий автомобіль стандартно оснащений багатьма передовими функціями, включаючи систему панорамного зображення високої чіткості, відеореєстратор, активний круїз-контроль з повним діапазоном швидкостей, автоматична зміна смуги руху, автоматична допомога при паркуванні, дистанційна інтелектуальна допомога при паркуванні, попередження про лобове зіткнення, автоматичне екстрене гальмування, виявлення сліпих зон, попередження про відчинені двері, розпізнавання дорожніх знаків, включаючи нагадування про перевищення, повідомлення про перехресний рух спереду та повідомлення про перехресний рух позаду.
Новинка може швидко розганятися як до швидкості 190 км на годину, так і гальмувати. Zeekr X оснащений високоефективною гальмівною системою, яка забезпечує надзвичайно короткий гальмівний шлях – лише 34,5 метрів на швидкості 100 км на годину. Кожен Zeekr базується на платформі CEA. Це забезпечує найвищий рівень безпеки, у тому числі завдяки найсучаснішим системам допомоги водієві. Вбудовані балки захисту від зіткнень являють собою багатошарову конструкцію з 8 трубок. Вони витримують бічний удар до 65 тонн та захищають як акумулятор, так і пасажирів. 6 подушок безпеки та провідні в галузі системи безпеки забезпечують всебічний захист. Кросовер вже можна замовити в Китаї. Акційна стартова ціна дійсна деякий час на чотирьохмісну із заднім приводом та п'ятимісну повнопривідну версію і становитиме 24,5 тисячі доларів, а ціна на чотиримісну повнопривідну версію складе 30 тисяч доларів. Без акції комплектації зростуть у ціні на 2700 доларів. Оновлений zeekr X успадкував глобальну концепцію безпеки бренду та робить кожну подорож максимально безпечною. Ідеальне поєднання сміливих ліній, інтелектуальних технологій та максимального комфорту покращить ваш міський спосіб життя. Якщо вам сподобалось це відео, підтримуйте україномовний контент, поставивши вподобайку та залишивши коментарі, а головне, не забудьте підписатися на наш канал. Всього найкращого та до зустрічі на каналі!